Так вже вийшло, що я грав як мінімум один раз в Dota 2, і можу сказати, що у мене залишились виключно негативні враження. Настільки негативні, що я аж такий: ребята, на що ви витрачаєте своє життя? А справа в тому, що я був у сусідів в гуртожитку, і вони прям всі грали в Доту, і вони якби пили і грали в Доту. Я такий, я не понімаю. Але це цікава тема для дослідження. Тим не менше, у мене є що сказати про саму гру, бо я грав в Доту і я грав в Хос, можу навіть порівняти, та все ж хочу в першу чергу почути твою думку.
Я не граю в моба. Я думаю, що наші слухачі, напевно, вже це точно знають. Але мені здається, взагалі, оцей феномен моба, він з'явився тому, що колись були дуже популярні MMORPG, але там розділялось кілька людей, ну, типу, з різним метою. Деякі люди дуже хотіли гріндити і вибивати, там, я не знаю, якийсь рецепт на якусь там сокиру місяцями. А деякі хотіли чисто PvP. От мені здається, що моба якраз відкусила цей шматок людей, які люблять PvP, і, власне, так і з'явилася Dota. Я можу помилятися, але мені здається, що це от як наслідок. І загалом, що я можу сказати про гру? Ну, мені не подобається. Я пробував. Звісно, я пробував і Доту, я пробував Хос, я заходив, але там була інша причина. І я пробував League of Legends. І загалом можу сказати, що мені не подобається взагалі нічого з цього, але Dota мені здалася найбільш токсичною і найбільш дивною грою серед них всіх. Вона просто, ну, я розумію, що там дуже багато різноманітних комбінацій, але мені здалося, що в неї грати ти потребуєш, окрім просто реакції, ти потребуєш мати величезний, просто величезну базу даних в голові, щоб розуміти взагалі про всіх персонажів, як вони там щось прокачуються, і оце все. Більше я дивився Доту, ніж грав на стрімах, і там я побачив токсичність ком'юніті. І це мене ще більше відштовхнуло, і тому нікому ніколи не раджу Dota 2. Ну, взагалі Доту. Хоча я грав, до речі, в Dota 1 ще свого часу пробував трошечки. От, але ні, не моє, прям дуже не моє.
Я познайомився з Дотою якраз коли ми жили в цьому гуртожитку комп'ютерних інженерів. Очевидно, вони всі грали, і в тому числі вони грали в першу Доту. От, і я концепцію зрозумів. Ба більше того, мені подобалась перша Дота, мені подобався Warcraft, я взагалі люблю цей всесвіт, тобто я не хочу в це грати, якщо чесно.
Бо воно трошки заскладно, що World of Warcraft, що дуже багато всього іншого, але те, як він побудований, візуал, дуже багато елементів оточення, мені прям заходить. Ну, тобто, з естетичної точки зору, мені подобається і Warcraft, і Dota, яка стала модом до нього, і потім як все це еволюціонувало в Dota 2. Особливо мені подобається те, що Dota 2 стала певним проєктом, який змінив індустрію. Якщо ти в курсі, не в курсі, то саме після того, як Dota втекла до Valve, Blizzard змінили свої правила використання і повідомили, що всі моди, створені на основі їх ігор, це їх моди, типу, це їх проєкти. Ти не можеш взяти.
Так, я пам'ятаю, це було в новинах.
Так, і ну, це прям дуже фундаментальна річ, яка сильно змінила індустрію, я впевнений, і ми можемо на основі цього також побачити вплив Dota 2 і оцінити, наскільки Гейб, знаєш, відчуває вайб. Він такий: ето дрочня буде моя, мені надо, вона буде в топі дуже довго, будемо от это вот зароблять, і кейсики, всякі штуки продавати.
Ну, кіберспорт вистрілив, прямо скажем. Дота — це найпопулярніша, напевно, зараз кіберспортивна моба.
Моба, напевно, та. Я насправді в цьому взагалі не викупаю, бо я навіть у свій улюблений в той час Overwatch перший дивився, і я такий, ну мені нудно. Ну, типу, мені нудно, вибачте. Там, якщо я правильно розумію суть доти, можна скільки завгодно фантазувати, але там є мета. Тобто, от ви мету зібрали, і якщо ви добре її зібрали і вчасно, ви перемагаєте. Якщо десь профакапили, ну, типу, і ви в команду погано зібрались, програєте. Там не буває такого, що якісь мега-креативні речі. Принаймні з того, що мені розказували типи, які я буду кіберспортсменом. Вот эти типи. От, там все одно нічого цікавого не відбувалось. Так, іноді, знаєш, більш професійний гравець вчасно там ультанув, якось красиво все поклав, отримав перевагу, і за рахунок цього вони швидше почали рухатись. Але так, щоб мене щось вражало, хоча, давайте будемо чесні, мене і футбол не вражає, мені прям нудно вот это вот все. Я, ну, не можу отримувати задоволення. Коли я граю в щось, я можу кайфанути, причому як в спорт, так і в комп'ютерні ігри. Але дивитися саме от такі, знаєш, кіберспортивні штуки, в яких задача якраз створити баланс, і щоб дві команди грали в максимальному балансі без приколів, мені прям нікуди. І я грав в доту, я зрозумів, да, що там треба мати базу саме в голові. Там є всі ці рецепти, треба знати, що треба твоєму персонажу, треба дивитись, типу, як ти лутаєш голду. Коротше, в голові треба тримати дуже багато процесів. І я розумію, що люди, які там награли 6 тисяч годин, 8 тисяч годин, 12 тисяч годин, вони, напевно, чим пишаються. Але у мене була буквально розмова з людиною, от яка, ну, задрот.
Очевидний, типу. І він такий: я от, дивіться, 12 тисяч годин, отакий-то РММ, ММР, отака абревіатура, от такий мій рівень. Я такий: окей. І я прям не впечатлен, а він прям не знає, куди вести цей діалог, тому що я вже не впечатлен, типу, і все. І розмова прям не вийшла. Тобто, я взагалі люблю говорити про ігри, але коли мені кажуть, що, ну, дивись, я на цю гру витратив повністю весь рік свого життя. Ну, тобто, от, якщо не спать, це буде рік. Такий, хорошо. А я на Red Dead Redemption витратив 170 годин, чуть-чуть менше, ніж 12 тисяч, вибачте. І насправді мене якраз смущає той факт, що там дуже високий поріг входу, наскільки я розумію, якщо ми говоримо про якусь хорошу гру. Хорошу гру мається на увазі хороший матч, бо в HotS, Heroes of the Storm, немає речей. Ти можеш качати скіли там, якщо не помиляюсь, можеш робити якісь додаткові там розгалуження, але там немає оцього великого набору, ба більше, там немає крафту. Я не знаю, в курсі ти чи ні, але в Доті, наскільки було, коли я грав, там ти умовно береш меч, купуєш, ну тобто б'єш мобів, береш меч, купуєш, далі б'єш мобів, береш щит, воно там об'єднується в меч і щит, і це ще більше бустить тебе. Тобто ти спочатку вбиваєш для досвіду і прокачуєш скіли, і ти повинен паралельно ще збирати гроші і купувати речі, і повинен контролювати ще прокачку цих речей, так би мовити, буст речей. І там ще є додаткові пасивки, які також впливають. Тобто ти повинен в три шляхи розвиватися і на основі цього отримати перевагу. З однієї сторони, да, круто, що людина все це помнить і вона справляється, з іншої сторони, мені не весело. І я прям бачу, як люди грають, теж не весело.
Ну, мені здається, дуже файна аналогія, напевно, до Доти буде це, ну, не знаю, це прям якісь дуже розкачані сучасні шахи. І мені здається, окрім оцього всього розвитку крафту і оцього всього, як ти сказав, тут ще прикол в тому, що тобі треба розвиватися з врахуванням, які герої у противника, які герої є в тебе в паті, ну, тобто з ким ти граєш, щоб, ну, умовно, там є якісь варіанти розвитку одного і того самого персонажа, щоб грати проти тих з тими або навпаки. Тобто, ну, я так розумію, ну, що це ще додаткове як нашарування і навантаження на знання. І я так розумію, що насправді, стосовно порогу входу, я ж якраз пробував свій перший раз на стрімі, і бо у мене були в чаті люди, які, ну, грають там от ці тисячі годин в доту, які підказували, але я зрозумів таке, що ти можеш грати. Ну, типу, там є туторіал, але так, щоб почати дійсно перемагати, щоб отримувати задоволення, бо, ну, чесно скажу, якщо ти граєш 10 матчів і всі 10 якби тебе виносять, і ти не розумієш, що йде не так, от, у тебе або йти гуглити туторіали, прям дуже багато туторіалів, якось вбивати в себе інформацію, або або далі отримувати негативні емоції. Тобто, щоб почати перемагати, тобі дійсно треба дуже багато туди вкласти своїх, типу, ну, свого часу. От, і я от цього не до кінця розумію. Але тут така цікава штука нещодавно. Я робив опитування якби в Твіттері, ну, щось типу опитування, яке на тему, якщо вам заплатять, там будуть платити в 10 разів більше, ніж зараз за вашу роботу, але ви маєте по 8 годин, от повноцінний робочий тиждень, тобто до кінця свого життя у вас контракт, і ви маєте грати в одну гру. Dota там в лідерах цих опитувань. Тобто там на першому місці World of Warcraft, на другому Dota. І тобто я так розумію, що дійсно там, можливо, просто треба було награти 1000 годин, щоб зрозуміти, наскільки там все це різноманітне і все таке. Насправді я довше грав, напевно, чим в Dota в League of Legends, але, чесно скажу, я не бачу різниці. Ну, тобто, це різні там ігри, різні, умовно, персонажі, але, ну, сенс один і той самий. Тобі треба вивчити всі класи, щоб нормально контрити кожен клас і обрати свій, і, власне, знайти свої білди, і все. Ну, коротше, схема, умовно, гри і отримання задоволення однакова. Тому якось так. Якщо... Напишіть, до речі, яку б гру ви вибрали в коментарях, якби вам довелося грати тільки в одну гру, але б вам за це платили в 10 разів більше, ніж вам платять зараз на роботі.
Я б голосував за Baldur's Gate 3, якщо чесно. Так от мені прийшла в голову ідея, тому що всі класи, всі раси потестити, а потім ще можна мультикласом грати. У будь-якому випадку, знаєш, прикол лише в тому, що я ж взагалі не люблю перепроходити ігри. Але при цьому, хочу сказати, я грав в Overwatch досить багато, не 12 тисяч годин, там, може, не знаю, 300, не в курсі точно, але там також схожі ігроладні моменти, мається на увазі з сесії в сесію ти граєш, по суті, в одну гру. Але якщо не помиляюсь, в Доті взагалі одна мапа. Тобто героїв там більше, прокачка там різноманітніша і складніша за рахунок цього. Але мапа то там одна. Ти робиш одне і те саме. Кожного разу ти робиш одне і те саме. Єдине, що міняється, це противник і його скіл. Але по факту ти, ну, в цьому пеклі Данте, ти робиш туди-сюди одне і те саме, типу, і розраховуєш на якийсь інший результат, чи не є це безумство, хочеться спитати. Але мене, знаєш, смущає якраз оцей факт найбільше, що гра, яка на перший погляд найменш різноманітна, набирає найбільше годину людей. Немов людям по кайфу робити одне і те саме постійно.
Причому, знову ж, я розумію, що різні герої роблять абсолютно різний ігровий досвід. Ну, Overwatch, основна його перевага якраз була в тому, що там не було безкінечна кількість варіацій, але була широка можливість для, ну, варіацій гри, і за рахунок різних персонажів воно ще більше змінювалось. Але там цікавий ігролад, він унікальний, там круті локації, і вони змінюються. Тобто там є різні режими, різні локації і різні персонажі. Тут у нас набір персонажів тільки різний. І я розумію, що, напевно, хочеться пограти за всіх, але, виходячи з інформації, що в мене є, недостатньо хотіти, треба ще вивчати, що кому, кожному персонажу, і, можливо, за рахунок цього там так багато годин, знаєш, поки все вивчиш, або там сесії ігрові. Коротше, я просто не розумію, чому люди взагалі витрачають на цей час ще й в таких об'ємах. Ну, де кайф? В який момент вони отримують задоволення на кончиках пальців? Коли перемогли?
Я ще можу додати, що, ну, от що я помітив, люди, ну, типу, здається, багато персонажів, але переважно люди грають за своїх двох, один-двох улюблених персонажів і постійно. Тобто це не значить, що вони беруть, я не знаю, скільки там персонажів, там, ну, дійсно багато, що вони кожен раз беруть іншого, і я спробую... Ні, я от бачу просто, що людина там з місяця в місяць, зі стріма в стрім грає одним і тим самим персонажем. Ну, тобто, щоб... Я розумію, що це тут іде як прокачка, тобто свого навички грання саме за цього, але тут тоді ще більше втрачається різноманіття. Може, людям просто не треба різноманіття, може ми, типу, просто якось... Просто це треба нам, а людям не треба, їм навпаки подобається. Може, це їх тепла ванна, в яку вони такі, о, все, оце мій персонаж.
Той самий ескапізм.
<laughs> Блін, я згадав цей коментар. Може, це їх тепла ванна? О, мені комфортно, я вже навчився грати за цим персонажем. Я не те, щоб, типу, там топ-1 гравець світу, але я хоча б вмію ним керувати, тому все. І от я зосередився на ньому і намагаюся ним різні комбінації. Може так.
Ну, дивись, в Overwatch у мене також був улюблений персонаж, я присвятив йому прям дуже багато, і я, якщо не помиляюсь, годин 200 я грав на Райнхарді, але треба розуміти, що там є сильно різні класи, і Райнхард — це танк, і від нього багато що залежить. Тобто кожна ігрова сесія була унікальна, як мінімум, з тої точки зору, яку позицію займає інша команда. Бо у мене, ну, задача захищати свою команду. І те, як команда діє, ну, типу, відповідно, я повинен захищати її по-різному і в різних умовах. Ну, тобто, навіть от з урахуванням цього, що це мій улюблений персонаж, дійсно він мені подобався, я дуже добре на ньому грав.
Я пробував всіх і дуже багато грав на всіх інших персонажах. Ну, тобто, я експериментував, пробував, шукав варіанти, тому що мені, ну, поріг входу невисокий. Тобі треба от, ну, навчити три навички і ульта. Вот. І навіть якщо абсолютно інший ігролад, а там у більшості персонажів різний ігролад, ти все одно можеш отримати задоволення. Тут же, опять, я постійно з розмов чую, що там у людей своя мета, свій набір, вони постійно їх пікають, ідуть в певні лайни, і все. І опять же, ну, ми типу, мали питання до людей, точніше, я мав питання до людей, які грають в одне і те саме, да. Я не засуджую, просто не розділяю. Але, ну, 12 тисяч годин. Типу, куда? Зачем? На що? Ну, давайте поділимося чесно. Я розумію, вам подобається, хорошо, але можна що знати, чому? Я, наприклад, можу пояснити, чому мені подобається грати в Overwatch, я прям багато витратив на цей час. Я можу пояснити, чому мені подобається Red Dead Redemption, чому мені подобається грати в Rust. Але, ну, там, мені здається, що я весь свій ігровий досвід 12 тисяч годин не нарахую, а люди грають в одну гру. Зачем? Чого ви хочете досягти? Ну, ви прям щиро отримуєте кожного разу. Тобто кожна ігрова сесія вам приносить задоволення, чи це як умовний наркотик? Ну, тобто ви там 3 сесії програли, а коли четверту отримуєте перемогу, ви такі: ох! І на цьому і тримайтесь. Бо в мене насправді в Overwatch було щось схоже. Коли я програвав, я такий, ну я поки не виграю, не вийду. А коли вигравав, я такий, ну блін, удачна катка, хочеться ще. І я такий, по-моєму, мною маніпулюють моїми емоціями, по-моєму, мене використовує Blizzard. Але я бачу, що нікого не хвилює, що їх використовує Valve і використовує досить активно.
До речі, треба згадати, що це ще й безкоштовна гра, можливо.
Та, ну, типу, вона досить доступна, це правда. Але Host також була доступна, але Host була гірша з візуальної точки зору, набагато гірша.
І вона з'явилась, коли вже існувала Dota.
Тоже вірно. Власне, ви можете поділитися своїми думками, чому Dota все ще лідер, чому вона так само утримує гравців. І якщо ви граєте в неї, чому ви отримуєте задоволення? Ну, типу, без жодного засудження, просто поділіться думками, від чого ви кайфуєте, бо ми хочемо знати. Бо я грав в WoW 40 хвилин і більше не заходив. Я грав в танки один матч, і після першого пробиття я такий, ребята, це найнудніше, що я бачив в мультивсесвіті. От. І я грав в інші ігри, які також мені не заходили, в тому числі Dota. Питання в тому, від чого кайфуєте ви, а ми кайфуємо від кожного нашого спонсора і кожної вашої підписочки. Не забувайте ставити лайки, вподобайки, писати коментарі. Цілую вас, обіймаю і дуже ціную кожного.